Давайте чесно. Я скажу річ, яка багатьох дуже дратує. Фінансова стабільність – це не є безпека. Це просто дуже добре замаскований ризик. У вас може бути хороша робота, стабільна зарплата, повний контроль бюджету. І при цьому всьому ви можете знаходитись на відстані всього одного дзвінка від повної фінансової паніки. Мене звати Андрій, я ліцензований dealing representative в Канаді. І я працюю з людьми, які все роблять правильно, не мають боргів і виглядають фінансово надійно. І саме вони найчастіше не готові до реального життя без зарплати. Сьогодні поясню чому. Запам'ятайте просте правило: якщо ви не можете зупинитись на 6 місяців і не змінити свій стиль життя, це не свобода. Що насправді є фінансова стабільність? Фінансова стабільність – це коли є робота, є регулярний дохід і витрати знаходяться під контролем. Але є одна деталь, про яку мало хто думає. Вся система тримається лише на одному гвинті – це зарплата. Зарплата зникла, і разом з нею зникає все – комфорт, план, спокій. Стабільність виглядає дуже надійно, поки вона не зникає. Чому стабільні люди не вільні? Більшість людей не мають системи, не мають альтернатив, не мають плану Б. Вони не бідні, вони просто повністю залежні від обставини, таких як зарплата. Проблема не у кризах, проблема у відсутності підготовки. Ризик – це не коли щось піде не так. Ризик – це коли у вас немає вибору, якщо щось піде не так. Що таке насправді фінансова свобода? Фінансова свобода – це не не працювати, це не бути багатим, не демонструвати стиль життя. Фінансова свобода – це мати можливість сказати «ні». Працювати, бо хочеш, а не тому, що мусиш. Свобода – це коли час працює на вас, а не навпаки, ви працюєте на час чи почасово. Як до цього перейти без ілюзій? Свобода не з'являється різко, ну, хіба що ви виграли в лотерею. Вона будується через TFSA з логіку, а не просто по порадам. RRSP з розумінням свого горизонту, інвестиції, які відповідають вашому ризику, реальні активи, диверсифікація, а не хаос. Це не про швидкість, це про структуру. І найбільша помилка – думати, що більше доходу – більше свободи. Без структури дохід лише збільшує залежність.
Чому більшість так і не доходить? Бо люди відкладають на потім, чекають кращого моменту, бояться почати неправильно. Але час – це єдиний актив, який не відновлюється. Різниця між свободою і стабільністю – це кілька років правильних рішень, прийнятих завчасно. Через 10 років ви або подякуєте собі, або скажете: "Я знав, але не почав". Якщо ви стабільні, але відчуваєте напругу, маєте гроші, але не маєте системи, не знаєте, з чого почати, інвестиції, житло чи обидва шляхи одразу, напишіть мені. Коротко опишіть ситуацію. І ми без продажів, без тиску, тільки логіка і стратегія. Фінансова стабільність – це не старт, фінансова свобода – це система.